У мене тут тиха година ще. Ну, пора вже готувати сніданок. Давайте відкриємо якусь штуку. У нас, до речі, тривога. Грошей не жалій, то, що можеш на ці гроші зараз купити, то потім пів. Ну, в принципі, так, ціни зростають. Ну, це не означає, що ми маємо все тринькати. Кирюха вже проснулась і зараз вона буде йти гуляти собак. Хто не дивився влог, то ми з Кірою вирішили, що тепер вона буде вигулювати собак. Да, погода у нас взагалі нельотна, великі вітри, всіх здуває. Я була на дворі, там така нельотна погода, прийшла і зразу завалилася. Кіра пішла до Віки, обідати не приходить. Мені так скучно, що я зараз засну. Так, у нас вже вечір. Я, до речі, дивіться, що сплела. Таку штучку. І ще два браслета з бісером. Зараз вже вечерю і на сьогодні всім кажу чаушки какаушки.